Тарас Григорович Шевченко, уривок «Тополя». Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала б, не ходила б пізно за водою, не стояла до півночі з милим під вербою, якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біло личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'януть, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Підспівує, поки не вийде чорнобрива з хати. А він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі, ніхто того не бачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилися, кохалися, а серденько мліло, чуло серце недоленько, а сказати не вміло, не сказало, осталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, і ніхто не чує.